Це Червоноградський гірничо-економічний коледж. Тут від вересня не можуть обрати нового директора. Тоді вперше оголосили конкурс на цю посаду, проте колектив так і не зміг його вибрати. Під час голосування у колективі жоден з кандидатів не набрав необхідних шістдесят голосів. У результаті було оголошено повторний конкурс, який теж не дав результатів. Тож за це взялася наглядова рада.
Члени наглядової ради здійснювали оцінювання, індивідуальне оцінювання кожного кандидата за стобальною системою. За балами переможцем, значить, чотириста шістдесят балів отримала пані Наталя Курівчак, а чотириста сорок сім виконуючий обов'язки директора Якубовська Олеся.
У колективі коледжа думки щодо кандидаток на посаду розділились. Є такі, що підтримують нинішню виконувачку обов'язків директора Олесю Якубовську.
Хочу сказати, що за той дуже такий коротенький час, ну, неї дуже багато зроблено. І ми бачили, з яким ентузіазмом наскільки вона кидалася до цієї роботи.
Інші працівники коледжу, навпаки, підтримують Наталію Курівчак.
Більшість колективу проголосували за Курівчак Наталю Михайлівну. Вона отримала і в першому турі рейтингового голосування, і в другому більше п'ятдесяти відсотків.
Переможецю конкурсу обирала наглядова рада. Нею за результатами індивідуального оцінювання визначили Наталію Курівчак. Проте цей результат депутатська комісія з питань освіти Львівської облради рекомендувала департаменту освіти скасувати. Про причини скасування розповіла представниця обласного департаменту освіти Леся Томаневич, яка очолювала наглядову раду. Зокрема, вона розповіла про те, що Наталія Курівчак порушила трудову дисципліну.
Даного конкурсу. Протокол я також не підписала, протокол, який є, мого підпису на протоколі немає і не було. Тому один із членів наглядової ради просто не віддав індивідуального оцінювання. Зараз багато є інформації про те, що проти кількох осіб і в кримі-, в Червоноградському гірничо-економічному фаховому коледжі порушено кримінальне провадження. З цим зверталися слідчі із Червоноградського райвідділу поліції, зверталися до департаменту освіти стосовно перетину кордону, отримання заробітної плати, фальсифікації документів і отримання заробітної плати за непроведені заняття.
Дивіться, двадцятим числом, двадцятим березня, е, ну тобто немає, всі відсутні кримінальні. Я не розумію, що за роздуте таке по цьому кримінальному. Ну, мене ніхто не викликає на допит, мене ніхто не попереджає і так далі. Ну, тобто, Е, Я взагалі не знаю, що це за кримінальне, от з цього почнемо к- провадження. В ті дні, коли в мене були заняття, я не їхала, а я писала або за свій рахунок, або в мене не було занять.
Речниця Національної поліції Світлана Добровольська розповіла, що за згаданим фактом проводять досудове розслідування, в ході якого з'ясують усі обставини. Наразі у коледжі виконує обов'язки директора інша кандидатка Олеся Якубовська. Наразі вона у відпустці, на телефонні дзвінки не відповідає. Тимчасово її обов'язки виконує Віталій Яник, який розповів, Олеся Якубовська подала заяву до обласної комісії щодо критеріїв оцінювання кандидатів.
Гірництво, є будівництво інженерії, є підприємство, але просто там в порядку денному. Що можу сказати про звернення Олесі Богданівни? От в неї були зауваження щодо самих критеріїв оцінювання, тобто яким чином, тобто яка це яка шкала.
Аби призначити нового керівника, він має пройти спецперевірку Національного агентства з питань запобігання корупції. Документи вже подала переможеця конкурсу Наталія Курівчак.
Про те, що провели спецперевірку, ми вже сьогодні.
Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.